В Сільпо діє акція мінус 50 на другу одиницю вина. Берете одне вино, а інше за меншою ціною пробивається мінус 50. Або берете два вина там по 200 гривень, і інше буде мінус 50% знижка. Вчора писали мені коментарі, люди вже брали, що воно трішки менше пробиває знижку. Я зараз хочу взяти, перевірити. Тут просто оце останнє касалета б'янка, яка йде по акції 119 гривень. І візьму ще касалето є напівсолодке, воно за 199 йде по акції. І подивимось, за скільки воно мені проб'є другу пляшку. Хто вчора казав по акції Сільпо? Я зараз пробила дві пляшечки, якесь воно різне касалето б'янко. А, це полусолодке, воно йде за 199, а ось оце б'янко, воно йде в акції за 119 і пробилось воно за 67,50. Ну так, це не 50%, це трішки менша знижка виходить. Хтось був правий. Знижка на цю пляшку вийшла 51,50. Ну, до 50%, скажімо так. І нагадую, що на всі соки також ще сьогодні і завтра знижка на другу одиницю мінус 50. Супер пропозиції в Сільпо.